Мої вітання, любі дев'ятикласники! Ми продовжуємо вчитись писати йонно-молекулярні рівняння хімічних реакцій. І сьогодні пропоную провести лабораторні досліди. Прошу розгорнути зошити і записати тему «Реакції обміну між електролітами у водних розчинах». Мета: з'ясувати умови перебігу реакцій обміну між електролітами у водних розчинах, вдосконалити вміння писати йонно-молекулярні рівняння хімічних реакцій. Хід роботи. Лабораторний дослід 4. Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються випаданням осаду. До розчину натрій сульфату додаємо розчин барій хлориду. Спостерігаємо появу білого осаду. Запишемо рівняння реакції в молекулярній формі. Натрій 2СО4 плюс барій хлор 2. Відбувається реакція обміну, в результаті якої утворюється натрій хлор плюс барій СО4. За таблицею розчинності робимо висновок, що в осад випадає сполука барій СО4, барій сульфат. Виставимо коефіцієнти у рівнянні. Ставимо 2 перед формулою натрій хлориду. Далі запишемо повне йонне рівняння. Отже, сполука натрій 2СО4 розчинна у воді, барій хлор 2 розчинна, натрій хлор розчинна, а барій СО4 випадає в осад. Тому саме цю сполуку ми на йони не розписуємо. Отже, повне йонне рівняння. 2 натрій плюс, плюс СО4 2 мінус, плюс барій 2 плюс, плюс 2 хлор мінус. Утворюється 2 натрій плюс, плюс 2 хлор мінус, плюс барій СО4 стрілочка донизу. Далі скорочуємо однакові йони в обох частинах рівняння.
2 натрій плюс і 2 хлор мінус. Отримуємо скорочене йонне рівняння. Барій 2 плюс плюс СО4 2 мінус утворюється барій СО4. Ще один аналогічний дослід. До розчину ферум 3 сульфату додаємо розчин натрій гідроксиду. Запишіть спостереження, визначте, яка речовина є осадом. Запишіть молекулярне, повне та скорочене йонні рівняння. Лабораторний дослід 5. Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються виділенням газу. У пробірку насипаємо невелику кількість кальцій карбонату. Додаємо розчин хлоридної кислоти. Спостерігаємо бурхливе виділення газу. Запишемо рівняння реакції у молекулярній формі. Кальцій СО3 плюс H-хлор утворюється кальцій хлор 2 плюс H2SO3. H2SO3 – карбонатна кислота, нестійка сполука, що розпадається на H2O і СО2, що спостерігаємо у вигляді бульбашок газу.
Виставимо коефіцієнти у рівнянні. Перед H-хлор ставимо коефіцієнт 2 і запишемо повне йонне рівняння. Кальцій СО3 нерозчинна сполука. Її на йони не розписуємо. Отже, отримуємо кальцій СО3 плюс 2H плюс плюс 2 хлор мінус утворюється. Кальцій хлорид розчинна сполука, також розписуємо її на йони. Кальцій 2 плюс плюс 2 хлор мінус і плюс H2O і СО2. Стрілочка вгору, що означає, що СО2 – це газоподібна речовина. Викреслюємо однакові йони 2 хлор мінус в обох частинах рівняння і отримаємо скорочене йонне рівняння. Кальцій СО3 плюс 2H плюс утворюється кальцій 2 плюс плюс H2O і СО2. Тепер проведемо аналогічний дослід, і ви самостійно запишете спостереження та складете молекулярне та йонні рівняння. Невелику кількість кристалічної речовини калій карбонату покладемо у пробірку. І додамо розчин хлоридної кислоти. Що спостерігаєте? Запишіть у зошит і складіть відповідні рівняння. Лабораторний дослід 6. Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються утворенням води. У пробірку наливаємо розчин натрій гідроксиду і додаємо декілька крапель фенолфталеїну. Індикатор змінює свій колір на малиновий, що свідчить про наявність лужного середовища. Далі додаємо розчин хлоридної кислоти.
Спостерігаємо, що розчин стає безбарвним. Отже, лужне середовище зникло. Відбулася реакція нейтралізації і запишемо рівняння цієї реакції. Натрій OH плюс H-хлор утворюється натрій хлор плюс H2O. Коефіцієнти ставити не потрібно. Запишемо повне йонне рівняння. У нас такі сполуки, як натрій гідроксид, хлоридна кислота і натрій хлорид є розчинними, тому розписуємо їх на йони. Таким чином ми отримаємо натрій плюс плюс OH мінус плюс H плюс плюс хлор мінус. Утворюється натрій плюс плюс хлор мінус плюс H2O. Воду на йони не розписуємо, це малодисоційована сполука. Далі викреслюємо однакові йони в обох частинах рівняння. Це натрій плюс і хлор мінус. Залишається H плюс плюс OH мінус, утворюється H2O. Це скорочене йонне рівняння. Тепер аналогічний дослід для вас. Наливаємо невелику кількість лугу натрій гідроксиду в пробірку. Капаємо індикатор фенолфталеїн. Поясніть, для чого. Далі додаємо розчин нітратної кислоти. Що спостерігаємо? Чому? Запишіть молекулярне, повне та скорочене йонні рівняння. Запишіть загальні висновки до роботи, за яких умов реакції обміну у водних розчинах електролітів проходять до кінця. Сподіваюсь, ви гарно справились з роботою. Якщо у вас не виникло труднощів, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.